Добрий вечір усім присутнім. Раді вітати на відкритті міжнародної сертифікатної програми з балканістики. Мене звати Наталія Малиновська, і я матиму честь і велику радість бути модератором нашої такої святкової зустрічі. Я принагідно також хочу подякувати усім захисникам нашої держави, які неймовірними зусиллями чинять спротив і дають відсіч збройній агресії Російської Федерації проти України. І таким чином у нас сьогодні є така гарна можливість зустрітися у теплому дружньому колі і загалом мати можливість для навчання. Міжнародна сертифікатна програма з балканістики має на меті дати її слухачам академічні знання з історії, культури країн Балканського регіону, а також познайомити з двосторонніми відносинами наших держав. Аналітичний центр балканських досліджень високо цінує підтримку цієї освітньої ініціативи Міністерством закордонних справ України, і я з великою честю і радістю запрошую до вітального слова пана Романа Бугу, першого секретаря Посольства України в Північній Македонії. Пане Романе, слава Україні!
Героям слава! Шановні учасники, шановні організатори, от пані Наталя привіталась з нами, і я би хотів теж з вами так само привітатись таким же гаслом, яке стало зараз у нас популярним в світі завдяки хоча б, може, і таким сумним подіям, але тим не менше, слава Україні у нас тепер звучить гордо, звучить в усіх країнах, звучить з шаною і з повагою. Що ж означає, коли до нас звертаються таким нашим гаслом «Слава Україні»? Означає, що нас визнають, нас бачать, нас чують, і це означає, що, як ми розуміємо, як дипломати, які представляють Україну за кордоном, що України стає більше в світі і, зокрема, в країнах Балканського регіону. Це, з одного боку, дуже якби приємно, важливо, але і разом з тим і накладає певні обов'язки на всіх нас, і на нас, дипломатів, і на всіх, хто цікавиться і історією, культурою цих країн, що України в світі і на Балканах повинно бути ще більше. Таким чином, я думаю, що програма, яку заснували організатори, Аналітичний центр балканських досліджень, Дозволить обов'язково розширити і знання про ці країни, про їх культуру, про їх зв'язки з Україною, а разом з тим і донести і в країни Балканського регіону більше інформації про те, що відбувається у нас, які є зв'язки між нами, між нашими державами, культурні, економічні, політичні, перш за все, показати наші, зрештою, теж потреби в цій підтримці, в її продовженні. Тому дуже, дуже, як на мене, дуже важливий крок, що нарешті така програма заснувалась. Хотілося б теж дуже подякувати всім і учасникам, які зголосились брати в ній участь, тому що чим більше людей буде знати, розуміти нас на Балканах, тим буде краще нам працювати як дипломатам для того, щоб, ну, налаштовувати ще більше зв'язків, отримувати ще міцнішу підтримку в міжнародних організаціях, в двосторонніх відносинах. Хотілося сьогодні теж спробувати, погода трошки завадила, хотілося скреативити. У нас в центрі Скоп'є, в самому центрі, от хто був в Скоп'є, знає, пам'ятник Шевченку, фактично, ну, єдиний, донедавна єдиний на всіх Балканах, тобто в самому центрі, напроти парламенту, центр міста, центр країни, центр, можна сказати, навіть Балкан, і в ньому присутня Україна. Тарас Шевченко, поруч теж нещодавно ми відкрили українську алею, зовсім там недалечко. І дуже приємно, коли приїжджають гості, приїжджають делегації, завжди приємно показати цю часточку України, яка знаходиться на Балканах, в їх серці. І тому і хотілося б, щоб ваша програма, ваші лекції допомогли ще більше, скажімо так, додати України в цей регіон, який є дійсно надзвичайно важливим. Всі, як ми вже ось попередньо перед лекцією обмінялись тут словами, що всі практично країни регіону є членами НАТО, більшість із них є країнами-членами, кандидатами на членство в ЄС. Зараз відбуваються тут теж різні, різні цікаві події в плані передвиборчої боротьби, в плані того, ну, якби зрозуміло, що треба ще долати цю російську пропаганду, російські наративи, які, ну, дуже, дуже глибоко вкорінились, не будемо казати, з яких часів, зрозуміло, що і з цим треба боротись теж. Тому хотілося б всім побажати гарної, плідної роботи, навчальної, практичної, лекційної, і Ідемо далі разом, ідемо далі до кращого розуміння цього регіону і кращого донесення інформації на Балкани про Україну, про наші справи. Тому слава Україні і йдемо. Дякую за увагу.
Героям слава.
Героям слава.
Дякую. Дякую, Роман Іванович.
Дякуємо, пане Романе, за такі теплі слова. Знаєте, ми дійсно з пані Катериною дуже такі щасливі, бо наша програма дійсно викликала інтерес не лише серед українських слухачів, а до нас доєднаються також і з балканських країн, зокрема з Чорногорії. Ну, а ще ми <laughs> радо прийняли до нашої такої родини студентів українських закладів вищої освіти, і вони теж матимуть можливість, це різні, це і журналісти тут є також, це є і мої тут студенти, теж цьому дуже рада, що відгукнулися і теж будуть здобувати для себе нові, нові знання. І тепер я сердечно запрошую до вітального слова начальника відділу «Балкан» Другого територіального департаменту Міністерства закордонних справ України пані Наталію Фіалко.
Доброго вечора, колеги. Мені особливо приємно бути сьогодні в цьому товаристві, тому що ще відносно недавно я була по ту сторону кордону і бачила і спостерігала за розвитком українсько-балканських відносин зсередини Балканського регіону. Тепер я працюю трошки під іншим кутом і маю можливість спостерігати за динамікою розвитку наших відносин з країнами цього важливого для нас регіону з іншого боку. Мені дуже приємно, що знаходяться все більше і більше інтерес поширюється серед українців до цього регіону. І цей інтерес не лише і увага не лише з боку студентів та аналітичних кіл, а також я хочу вас запевнити, що цей інтерес також і зростає з боку офіційного Києва. Ви бачите, що протягом останнього часу спостерігається така досить висока динаміка контактів як на двосторонньому рівні, так і в цілому з країнами регіону. Ми спостерігали, важливим заходом був, наприклад, саміт в Афінах, де була підписана Афінська декларація, і президент мав нагоду зустрітися з лідерами усіх, в тому числі і західно-балканських держав. Важливим особисто для нас і для Міністерства закордонних справ також була нещодавня регіональна поїздка заступника міністра закордонних справ пана Євгена Перебийноса країнами Західно-Балканського регіону. Він мав можливість цього разу відвідати Сербію, Північну Македонію та Албанію. Ми впевнені, що на цьому ми не зупинимося і будемо далі поглиблювати наші зв'язки. Чому це важливо для нас? Це важливо в першу чергу, тому що з набуттям Статуса Україною кандидата на членство ЄС ми маємо зараз, відкрилися для нас нові перспективи співпраці з іншими країнами-кандидатами, які на членство в ЄС, тобто країнами переважно Західних Балкан. І я впевнена, що ми будемо далі працювати над поглибленням і цих відносин з країнами регіону. Тому я всім вам бажаю, учасникам цього курсу, бажаю натхнення. Зі свого боку, ми завжди також готові будемо <clears throat> допомогти, можливо, там поділитися якимось баченнями, досвідом особисто з вами і з учасниками курсу для того, щоб працювати для спільної мети. Спільної мети – це забезпечення зовнішньополітичних інтересів України і також поглиблення активізації відносин з країнами Західних Балкан. Дякую.
Дякуємо, пані Наталю. Знаєте, до нас сьогодні також завітали і наші гості, гості з Хорватії. І давайте радо зустрінемо пані Дар'ю Павлишин, це завідувачка кафедри української мови і літератури відділення східнослов'янських мов і літератур, філософський факультет Загребського університету. Пані Дар'я, прошу вас до слова.
Шановні колеги, вітаю вас усіх щиро з Загреба, з кафедри української мови та літератури. І розпочну вже звичайним привітанням «Слава Україні!»
Героям слава!
Минулого, перепрошую, позаминулого тижня ми мали честь слухати на кафедрі, наші студенти і викладачі мали можливість прослухати лекції Катерини Шимкевич, котра була доповідачем для студентів кафедри україністики, але також виступала і на історичному факультеті з своїми доповідями. Причому зацікавленість була досить великою, і це говорить про те, що саме зараз на часі розпочати таку програму з балканістики, оскільки двосторонні відносини насправді зараз переживають свій апогей, і потрібно використати це для того, щоб якомога більше розповісти про Україну, про історію, про ту ситуацію, в якій зараз опинилася наша країна, а також і ознайомити усіх українців з тим, що переживали, яка культура, які передумови того, що зараз відбувається у Балканському регіоні. Це і історія, культура, звичайно ж, сучасні двосторонні відносини, але в першу чергу і, на жаль, конфлікти, які переживав Балканський регіон. Тут ми, як українці, як історики, як фахівці, як дипломати можемо переймати досвід як позитивний та негативний, і вчитися саме на цьому досвіді. Отже, розуміючи процеси, які відбувалися у Балканському регіоні, це може нам допомогти у тому, щоб усвідомити, як далі рухатися самій Україні. Тому я щиро вітаю усіх учасників, впевнена, що ви почерпнете нові знання, і котрі вам далі допоможуть у розвитку вашої кар'єри та загалом послухати фахівців, так як ми мали нагоду це зробити у Загребському університеті. Це велика привілея. Тому ще раз вітаю вас усіх і бажаю вам натхненної і плідної праці. Дякую.
Сердечно дякуємо, пані Дар'ю. І тепер слово буде мати <laughs> наша академічна директорка нашої програми з балканістики. Катю, прошу тобі слово.
Дякую. Я сподіваюся, що зв'язок добрий, бо я завжди переживаю, в першу чергу, не те, що я буду говорити, а за зв'язок. Дуже дякую всім за теплі слова. І от сьогодні цілий день відчувала, що, мабуть, час настав, бо ми дуже довго виношували ідею запустити цю програму. І, мабуть, такий довгий рух, і, як Роман Іванович зауважив перед початком, ідея мала визріти. І зараз, на жаль, в обставинах, які трагічні, досить сумні для України, час прийшов все-таки підвищувати обізнаність в Україні і в регіоні Балканському про Україну і в Україні про Балкани. І це має робити не тільки академічна спільнота, до якої належу я, пані Дар'я, не тільки дипломатична спільнота, які сьогодні представляють пані Наталя, пан Роман, не тільки журналісти в обличчі нашої модераторки Наталії Малиновської. Це мають робити кожен українець і кожна українка, які розуміють, що Україна – це топ-країна Європи, і вона зараз є локомотивом багатьох процесів.
От. І знання про Хорватію і Чорногорію в Україні завжди були, тому що це морські країни, куди традиційно українці влітку їздили відпочивати. Але хочу вам сказати, це не спойлери, але вже багато хто розуміє, що це країни, які мають великий потенціал для України, і Україна має для них так само великий потенціал. І статус України з минулого року на Балканському регіоні виріс тільки через те, що нарешті балканські країни, оті особливо Західні Балкани, почали говорити: Україна, чому вона нас обходить в процесах євроінтеграції. І вони не розуміли цього. А минулого року ми з колегами заснували в місті Сараєво на початку жовтня 2022 року Балкано-українську мережу співпраці. І от на цьому форумі були присутні всі неурядові організації з усього Балканського регіону, були присутні представники Європейської комісії. І от вони тоді нам перше сказали, що українці <laughs> змогли в місті Сараєво, яке відоме в всьому світі, тому що там почалася Перша світова війна, змогли зібрати в одному залі представників всіх балканських і особливо західнобалканських організацій. Вони між собою сиділи і говорили про абсолютно різні речі. Це були слова представників Європейського Союзу. І що ми отак змогли об'єднати, що це була топ-ідея. Тому я всіх вітаю з початком. Далі буде цікаво. Не буде нудно, це точно, тому що це звичайний навчальний процес, який передбачає лекції, передбачає практичну роботу, передбачає <laughs> виконання певних домашніх завдань і прочитання літератури і проглядання відео. Тобто все це буде, як і заліки, ну, я думаю, що розклад ви бачили, тому всі питання, які ви матимете, ставте спокійно, але це освіта, яка вам потрібна. Дякую, що зголосилися. Ну і давайте просувати Україну в тому складному регіоні, про яке будемо говорити далі, і давайте розширювати знання про Балкани в самій Україні, тому що Україна, як і Балкани, знаходить під владою російської пропаганди, із якою потрібно дуже-дуже активно боротися. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, Катю. Знаєте, друзі, до нас, на жаль, сьогодні не змогли приєднатися деякі наші лектори, ну, в силу певних обставин, але одна з наших лекторок, пані Юлія Самойленко, надіслала нам свій запис свого вітального слова, тож прошу, увага на екран.
Вітаю! Мене звати Юлія, і я лекторка сертифікаційної програми з балканістики Аналітичного центру балканських досліджень. Розкажу трошки про себе. Я Маю вищу освіту у сфері міжнародних відносин, закінчила Запорізький національний університет, працювала на посаді асистента на кафедрі всесвітньої історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету, де викладала країнознавство та деякі інші дисципліни сфери міжнародних відносин. Нещодавно я закінчила Даремський університет у Великій Британії. Загалом Балканами я цікавлюсь вже, напевно, більше 5 років. І в цілому моє знайомство і поглиблення моїх знань відбулося саме завдяки аналітичному центру балканських досліджень. Зараз моїм основним профілем є Чорногорія. Це країна, про яку ми якраз і поговоримо на моїх лекціях. Це країна, про яку дуже часто забувають в контексті міжнародних відносин, тому що на фоні колишніх югославських країн, міжетнічних конфліктів, міжрелігійних конфліктів та воєн, ця країна залишається доволі нецікавою та непривабливою з точки зору дослідження для сучасних науковців. Але на моїх лекціях ми спробуємо зруйнувати цей стереотип, тому що, на мою думку, як в результаті виявилося із моїх досліджень, що за тим, що на перший погляд здається непривабливим, простим і доволі таки безконфліктним, за цим всім криється дуже багато таємниць і проблем, на які теж варто звертати увагу і які, в принципі, заслуговують цієї уваги. Тому ми будемо розглядати деякі цікаві моменти в контексті зовнішньої політики та внутрішніх відносин у соціальному контексті в Чорногорії для того, щоб з'ясувати, яка ця країна є в контексті Балкан. І наші лекції будуть побудовані за принципом дискусії, де заздалегідь вам будуть запропоновані матеріали для ознайомлення, які ми разом з вами будемо обговорювати на наших лекціях. Сьогодні ваша перша лекція така вступна до світу балканістики та до світу Балкан. І я від щирого серця бажаю вам успіхів. Нехай ці знання, це навчання, яке буде відбуватися протягом цього терміну, принесе для вас лише задоволення та буде натхненням для того, щоб досягати якихось нових вершин у майбутньому.
Знаєте, наш аналітичний центр балканських досліджень також дає можливість розвиватися молоді. Ми зацікавлені в тому, щоб зростало нове покоління, покоління майбутніх науковців, майбутніх експертів та й просто знавців Балкан. Тож давайте познайомимося із нашими стажерами. Я запрошую до вітального слова пана Ігоря Перенесієнко та Олександра Беданцева. Прошу.
Доброго дня, чи чути мене?
Так, Ігоре, так, да. Угу.
Так, отже, вітання всім. Дякую за можливість бути тут. Мене звуть Парнасенко Ігор, я кандидат наук соціальних комунікацій. Останні 10 років працював науковим співробітником в Національній бібліотеці Ярослава Володимира Вернадського, а з квітня працюю в бібліотеці Ярослава Мудрого. Стосовно своїх компетенцій з балканістики, то це радше захоплення, порив, то можу перелічити те, що я веду блог Белград Горі, де розповідаю про спорт на терені колишньої Югославії, але не в ключі тому, що хто там швидше бігає чи найвище стрибає, хоча про це також є, але про контекст, в якому відбувалися ці спортивні події. Там хорватський боксер Мате Парлов, коли він змагався із опонентами з Радянського Союзу, і що це довкола точилися цілі політичні ігри, про те, як рух футбольних ультрас Сербії вплинув на громадянську війну. Власне, дехто говорить, що навіть вся та війна почалася через <clears throat> це. Також цього року в Темпорі вийшов мій художній роман, де я познущався над своїми персонажами і на цілих два розділи закинув їх до Сербії і, відповідно, описував там всі їхні пригоди. А зараз я перебуваю, можна сказати, на піку свого кар'єрного зростання, тому що перебуваю в статусі стажеру аналітичного центру балканських досліджень, і це прямо, не знаю, мрія займатися тим, що подобається, і розвиватися в цьому плані. Мені було доручено провести 4 заняття, на котрих би я хотів поговорити і розповісти про Сербію. В Сербії я провів тиждень всього лише в 21-му році, але це, напевно, найкращий тиждень життя. Я розумію, що як сприймається на даний момент Сербія, і це заслужено, відповідно, стосовно їхнього ставлення до війни в Україні і реакції, але тим не менше, мені б хотів би донести про те, що, наприклад, українська мова має більше лексичних подібностей з сербською, ніж з російською. Це науковий факт. Про те, що один із нащадків сербського роду хотів свого часу навіть приєднати Далекий Схід до УНР. Ну і, напевно, та найстрокатіше те, що українська київська котлета по-київськи стала трансформувалася в національну страву Сербії. Також би ну, хотілося, ну, <clears throat> розкрити взаємини сербів та українців, як взагалі серби дійшли до такого життя. І, власне, сподіваюся, що буде цікаво, страшно і весело. Дякую за увагу.
Дякую, Ігор.
Дякую. Так, і
Дякую. <clears throat> Добрий вечір всім учасникам. Я дуже вдячний за запрошення бути присутнім тут та провести дві цікаві лекції, які, на мою думку, є досить цікавими взагалі для розуміння міжнародних відносин, тому що, по-перше, я є студентом спеціальності міжнародних відносин, тому мій профіль був би доречним би розповісти про міжнародні відносини в цілому. Я буду читати дві лекції по впливу Європейського Союзу на Балканському регіоні впродовж, можна сказати, останніх 200 років, тобто взагалі країн Європи. Я обрав такі країни, як Німеччина та Франція, та обрав вплив Китаю за останні 15 років, його економічний вплив і політичний вплив, особливо на таку країну, як Чорногорія. Взагалі, моя сфера зацікавленості є Болгарія, болгарська культура, писемність та мова. Я останній рік вивчаю досить активно болгарську мову і майже 2 роки вивчаю болгарську культуру. Тому я був би дуже вдячним, якщо всі студенти будуть ходити на мої лекції, слухати та вивчати матеріал, який я буду викладати. Хотів би трошки розповісти, чому взагалі моя сфера зацікавленості є Болгарія. На мою думку, Болгарія залишається дуже культурно близькою державою до України. Її мова, культурні зв'язки між нашими державами були побудовані більш ніж як півтори тисячі років. Чого тільки відомо, як Святослав завойовував цю державу, походи його на цю державу. Тобто культурні зв'язки вони будувалися ще за часів Київської Русі. І взагалі Болгарія є досить такою для нашої держави в минулому вже проблемною. Вона досить активно проводила проросійську політику, але, на щастя чи на жаль, з початком повномасштабної війни Політика цієї держави досить різко змінилася, і вона стала відкрито проєвропейською та проукраїнською. Її всі рішення щодо України ухвалюються досить швидко. Не буду загружати вас Болгарію, бо про неї можна говорити досить довго. Я хочу сказати ще раз дуже дякую всім учасникам, особливо організаторам, за таку можливість, як вести лекції і познайомитися з усіма вами. Дякую.
Дякую, Сашко.
Дякуємо. Маю надію, що на нашій програмі усім нашим слухачам буде цікаво. Вона триватиме досить такий значний час. Тобто ми розпочинаємо сьогодні рівно о 8 вечора, буквально за кілька вже хвилин, і закінчується наша сертифікатна програма в кінці лютого. Я зі свого боку теж усім бажаю плідної роботи, приємного навчання, успішного складання заліків і усіх підсумкових робіт, аби на завершення ми мали велику радість вручити кожному із наших слухачів сертифікат як доказ того, що ви успішно закінчили міжнародну сертифікатну програму з балканістики. Дякую всім. На цьому наша урочиста частина завершена.